Є ж люди з іншою думкою. Яким чином ви їх почуєте?
Перше питання: ви проживаєте в цьому населеному пункті?
Я ні.
Ми задаємо питання, хто проживає на цій
Ні, ну а ви якось знали про те, що ми будемо?
Ні,
Значить, ви якось
території.
не знав.
були втаємничені.
Півгодини, півгодини назад знав.
Є люди, які проживають, я вибачаюся, є люди, які проживають житель Тростянчика.
Ну, тим не менше, ви втаємничені були.
Я житель Тростянчика.
Слідуючий вопрос, що ви робите тут в цьому
Можу
Так, ска-
Тростянці?
дати вам любу відповідь, яку вас цікавить.
Скажіть, будь ласка, а ви житель Тростянчика?
І громади, і все остальне.
Що ви сьогоднішній день з Тростянчика хочуть зробити помойну яму? А ми цього не дамо.
А звернулися до вас через те, що в нас зробили збори.
Це, це одно.
Приїхали людей, зібрали з МХП, з Гордівки, проплатили їм. І зробили збори.
По п'ят- по 500 рублів
Без наших людей, без
Без наших,
заплатили.
наших.
без 300 чоловік.
збори з якого питання?
От за ці самі
Оце саме.
Що, строїте резервуар?
резервуари, оце, без наших людей зробили. Звезли людей з МПП, заплатили їм і зробили оце все. Якщо не так, спитайте, в нас є он до староста, вона повинна підтвердити, що наших людей тоді 10 числа не було.
Не було.
Були.
Не було. Дуже мало і тих ніхто не слухав.
Були.
А розкажіть свої обурення, чим саме ви
Були, які не реєструвалися, ще були люди.
А чого не слухали їх?
обурені, що вам, що вам не подобається?
Як не слухали?
Через то ми обурені, що нас не читають за людей. Нас треба, якщо нас вибирали сюди, треба, значить, з громади слухати, а не казати, що хтось їм скаже, як робити.
А от по-людськи розкажіть, чи- чому ви проти будівництва, чи що вас обурює?
Да? А ви їхали звідки з Тростянця?
Ні, я їхала з Києва.
Ні, ну зараз їхали звідти ви.
Так.
От там у нас є журавель, каже, що воно все дуже добре, все хорошо. Якщо там проїхати, там дихати нема чим. Да. Від чого? А вас ніхто не питає, ви взагалі до Тростянця йдіть туди, беріть свого до зама, йдіть туди, там будете говорити.
Ну, у вас окрема республіка. Це не сепаратизмом попахує?
Ні, ні, ви так не говоріть, будь ласка.
Ні, це не сепаратизмом.
Ні?
Ні, ні, ви так не говоріть, будь ласка, нікому рот не закривайте.
Як? Вони, це не жителі
Просто висказуйте
Ви говори думку
Тро- це не
свою тут.
свою, говори, говори,
жителі Тростянчика
Ви,
говори свою думку.
прийшли.
ви сварку не
Це питання
Ми не
організовуєте.
стосується жителів всієї
Ви просто
організовуємо.
Тростянецької громади,
давайте відповідь на конкретне
Що, то що
а не тільки Тростянчика.
питання.
От ми вам кажемо.
строїти буде? Понеділок, вівторок, скоріше всього, вівторок ми поспілкувалися з депутатами робочої групи. Не всіх виходить виїхати. Ви ж розумієте, що люди працюють в різних сферах.
Вірно.
Хтось фермер, хтось е, на посаді, хтось, е, а ще ж служби в нас є, які приїхали.
Ну, але нам,
І ми повідомили, що ми будемо вівторок приблизно об 11 годині. Це ми повідомили.
але нам, але нам ніде ніхто нічого не сказав.
Як воно дійшло? Тут депутати ще є ваші. Ваші депутати, які могли вас повідомити.
Я не, я не знаю, хто вони.
Н- Ну нам ніхто нічого не казав, ніде ні обяви, нічого.
Обяви не мало бути.
Де в нас депутати є?
Ми приїхали поспілкуватися з
Назвіть фамілію нашого
Щоб за нас
людьми.
депутата, хоч одного.
постояв хтось, нас нема таких.
У вас є депутати, які написав звернення Хміль Ігор Вікторович. Перше питання по даному населеному пункту, потім буде мор риби. Є відповідні фахівці залучені, ми не фахівці да, з питання екології, але є тут люди, яких ми залучили для того, щоб вони з'ясували обставини, може відібрали воду, ґрунт і все інше. То інше питання. Це інше питання.
Добре, добре, дякую, дякую.